Подільська, Різдвяна або Давида Молдавського – один з цих варіантів назв винесуть на голосування для перейменування вулиці Анатолія Кукоби, а до цього Пролетарської у Полтаві.
Анатолій Кукоба, колишній другий секретар Полтавського міського комітету Комуністичної партії України, у декомунізаційному законі чітко зазначено: особи, які обіймали керівні посади у міськкомах, обкомах і Центральному комітеті Комуністичної партії, підпадають під дію цього закону. Їхні прізвища у назвах топонімів є пропагандою комуністичного тоталітарного режиму.
Сам Олег Пустовгар вважає, пам'ять Анатолія Кукоби достатньо увічнена у місті. Проте не всі полтавці підтримують ініціативу перейменування цієї вулиці.
Какая разница, к какой партии он относился?
Самое главное, что он багато зробив для людей.
Для города Много.
города.
Он заслуживает того, чтобы его именем была названа улица.
Да.
А навіщо перейменовувати? В зв'язку з чим? Він для Полтави зробив багато. Ви знаєте, це не це головне, я хочу сказати. Саме головне, щоб зараз закінчилась війна і був мир.
Наша думка така, що якщо перейменувати, то на ту вулицю, яка була, скажімо так, історично.
Якщо Подільська – назва, яка відображає назву району, в якому розташована вулиця, то Різдвяна є історичною. До 1930 року ось тут, на місці так званого 110-го магазину, був храм Різдва Богородиці.
Він стояв на роздоріжжі вулиць. В одну сторону повертала вулиця Новоніколаївська. Тепер на сьогоднішній день це дві вулиці, верхня частина вулиці Героїв Небесної Сотні і нижня частина це вулиці Кукоби нижньої. І вправо повертала частина, окремо це була вулиця, це була вулиця Різдвяно-Богородицька.
Спочатку це була дерев'яна, а потім кам'яна церква, яку зруйнували комуністи, розповідає краєзнавець.
В 1930 році була подана заява на міськвиконком від Комуністичної партії про те, щоб цю церкву закрити. Вона простояла трошечки більше 30 років, що вона немов би створює загрозу для руху транспорту і так далі. І це було зроблено, церква була зірвана вибухівкою в 1930 році, закрита, а після війни це місце було забудовано, щоб люди забули пам'ять.
Робоча група поміж цих двох пропозицій проголосувала за назву Різдвяна. Є думка, яка зафіксована у книзі «Історія полтавських вулиць» авторства кандидатки історичних наук Оксани Коваленко. Вона вважає, що назва Різдвяно-Богородична є історичною. Існує інша думка полтавського краєзнавця Халімона, який вважає, що ця вулиця мала би носити назву Різдвяна або Різдвяно-Богородична.
Давид Молдавський, чиїм іменем також можуть назвати вулицю Анатолія Кукоби, полтавський підприємець єврейського походження. 1873 року він збудував паровий млин, нинішній млинзавод.
На Подолі збереглося чимало будівель, що пов'язані з підприємницькою діяльністю Давида Молдавського. Це одна з двох лікарень, яка зберіглася.
Взагалі, от цей Поділ, ближній Поділ, якраз найбільше збереглося об'єктів, пов'язаних з ним. Крім парового млина, який ми всі знаємо як млин-комбінат нинішній, це його паровий млин Молдавського, він ще і розбудовував інфраструктуру. Зокрема, збудував дві лікарні для робітників цього млина. Одна, на жаль, не збереглася до нашого часу, а одна є, ми її можемо бачити, це зупинка оптика в бік центру, коли ми їдемо.
Нагадаємо, вулиця Анатолія Кукоби у другій черзі перейменувань серед 102 вулиць Полтавської громади, які названі на честь радянських чи російських політиків, комуністичних діячів та революційних дат. Згідно з законом про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, вона підлягає перейменуванню.